Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Нині дев'яносто відсотків поранень на фронті завдають еф пі ві-дрони, кажуть медики стабілізаційних пунктів. Аби вберегтися від смертоносних дронів, десантники сімдесят дев'ятої бригади збирають на радіолокаційну станцію. Реквізити з'являться на екрані, бо поки що росіяни вільно запускають дрони камікадзе, і це додає чимало роботи нашим військовим медикам. Їхню роботу бачив наш Олег Корнієнко в одному зі стабпунктів.
Тут кожна секунда безцінна, за кожне життя вони борються до останнього. Легкі, важкі, військові чи цивільні – для них різниці немає. Вони витягують з лап смерті кожного, хоча фінали бувають різні.
один нуль п'ять відсотки, які приїжджають вкрай важкими і, на жаль, бувають летальні випадки.
Вони змінили білі халати на військовий однострій. Медики стабілізаційних пунктів, які у режимі нон-стоп дають відсіч смерті.
Гель для апарата У З Д.
Для У З Д наповнюємо заздалегідь, щоб потім.
Умілі ручки, так називається.
Це один зі стабілізаційних пунктів сімдесят дев'ятої Таврійської бригади. Вже за лічені хвилини тут можуть з'явитися перші поранені. Тож медики готують все необхідне для безперебійної роботи.
Це УЗІ-апарат Sonosite професійного рівня, який ми використовуємо для діагностики е, таких протоколів, як ФАСТ, відповідно на наявність вільної рідини в черевній та плевральній порожнині.
Перші поранені тут з'являються, як тільки но стемніє. Лише під покровом ночі є всі шанси зробити евакуацію.
Проблеми зі спиною до того були якісь? Це вперше у вас таке відчуття задеревіння? Ага, добре. Приляжте, будь ласка.
Коли шершень кусив? Вісім. Анафілактичний шок маю.
Ну,
Вот это две, две недели он не размывался на позиции. Представляешь?
А в коридорі на свою чергу вже чекають бійці Іван та Валентин. Їхню позицію росіяни атакували дронами. Снаряди посікли руки і не лише.
Ну, взрыв и все. Тишина, вокруг свист. Нічого не чутно.
Ні.
І потім
Спочатку щолк, В тебе є дві секунди заховатися, а потім з дрона падає граната.
Робота цих медиків схожа на конвеєр. Не встигли стабілізувати одних захисників, як на столі уже інші.
Того.
сто тридцять сім на шістдесят п'ять,
Тут немає ковпачка того.
сімдесят вісім пульс.
На даний момент у нас була побойова травма з перфорацією з лівого боку. Простими словами, це така дірочка в вусі. Я йому поставила катетер, обробила шви, і все далі він іде на евакуацію.
Головне завдання цих медиків – стабілізувати поранених з передової, надати першу медичну допомогу і вже потім бійців відправити до інших шпиталів. Вони рятують не лише військових, але й цивільних.
Нам немає значення, кому допомагати, і, звісно, ми всі пріоритети виставляємо за важкістю поранення.
Ну, ви показували вам тут дитину привозили.
Привозили, да, і це не поодинокий випадок, це не перша дитина, яку я бачу. Ну, от, е, слава Богу, з тією дитиною, ну, все виявилось трошки легшим, ніж вважалось е, на перший погляд.
Нині дев'яносто відсотків всіх поранень бійці отримують через масовані дронові атаки. Тож десантники сімдесят дев'ятої бригади збирають на радіолокаційну станцію, яка може заздалегідь виявляти будь-які коптери і попереджати про небезпеку та вчасно їх ліквідовувати. Бо іноді росіяни навіть еф пі ві-дронами завдають смертельних ударів.
Минула наша зміна дуже важка була. У нас дуже багато хлопців поранених було, і важкі, і середні, і легкі, і було дуже багато. Вогнепальні, осколкові, опіки, все одне і те ж.
Це нічне чергування для медиків сімдесят дев'ятки виявилося доволі спокійним. Більшість бійців привозили з легкими травмами, контузії, невеличкі осколкові поранення. І лікарі та медсестри цьому неабияк радіють. Хоча так буває тут не завжди. Щодня за нашу свободу бійці розплачуються найціннішим – своїм життям. Олег Корнієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.